Сьогодні ми з вами приміряємо дві ідеальні пари джинсів від бренду diadia. Якщо що, це однакові моделі, просто в різних кольорах. Настільки вони мені сподобались. Пара номер один, яку варто було би ось тут все-таки попрасувати, я цього, на жаль, не зробила. Але просто подивіться на цю якусь таку ідеальну форму. Вони не прямі, але й не широкі, але й не вузькі. Просто якась ідеальна модель на всі випадки життя. І цей колір, такий насичений колір деніму, мені здається, що це прям супер красиво з усіх сторін. <laughs> Дуже мені подобається. Мені здається, що це прям такі класичні джинси на багато років вперед, на багато сезонів, поза трендами, поза часом. Дуже мені подобається. Ідемо міряти другі. І джинси номер два такого супер насиченого темно-синього кольору. Дуже вони класно виглядають ще з ось такими контрастними строчками. Мені здається, на осінь це просто ідеальний варіант. Одразу хочеться додати щось коричневе, якийсь, можливо, коричневий шкіряний пояс, якусь, не знаю, бордову сумку. І це вже буде вау-варіант. Як ви бачите, я так і не змогла визначитись, яка із двох пар мені подобається більше, тому забрала одразу обидві. А ви пишіть в коментарях, які вам подобаються більше: світло-сині чи темно-сині. Дякую за перегляд.